До Всесвітнього дня здоров'я 7 квітня студентське самоврядування спільно з керівництвом комунального закладу «Прилуцький профліцей» організували флешмоб-челендж «Жми за ЗСУ».
Щоб підтримати морально наших бійців на передовій і плюс до всього, щоб залучити максимальну кількість молоді до активного заняття спортом. Як бачите, сьогодні були локації найпростіші, це тобто те, що можна зробити у повсякденному житті, віджатися від підлоги, підтягування на перекладині, також можна стрибати на скакалки, віджимати прес, тобто саме найпростіші вправи.
Здоров'я – це один з найважливіших складових щасливого та розвиненого суспільства, додає директор Прилуцького профліцею Анатолій Дорошенко.
Все залежить від того, як ми ставимося до свого здоров'я, як ми ставимося до здоров'я своєї нації, тому що здорова людина – це здорова нація, а це, відповідно, і <clears throat> здорова країна, і сильна країна, а ми ж хочемо і намагаємося йти до Європейського Союзу. І я думаю, що ми повинні туди йти як здорова і сильна нація.
У флешмобі взяли участь не тільки студенти та керівництво, але й начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Завжди підтримуємо такі ініціативи, які покликані на виховання здорової нації. Здорова нація – це наше майбутнє. І я б хотів би сказати, що це взагалі чудова ідея. І цей флешмоб, який показує на всій Прилуччині, всій Чернігівщині, Україні, те, що ми виховуємо молодь уже патріотично налаштовану і здорову молодь, яка зацікавлена в фізичному розвитку для того, щоб показати всьому світу, що ми міцні, ми незламні, ми мужні. Тому ми не скорені і нас неможливо подолати.
Та додає, що активною та спортивною має бути не тільки молодь, а й дорослі.
Ми повинні своїм прикладом показати нашій молоді, що це треба, що це важливо, і своє фізичне здоров'я необхідно підтримувати в будь-якому віці, на будь-якій посаді. Це не має значення, тому що ми хочемо бути здоровою нацією.
Директор закладу закликає молодь до здорового спортивного способу життя та передає челендж «Жму за ЗСУ» іншим закладам освіти.
Хочу звернутися до всіх без винятку, щоб підтримали наш флешмоб із хештегом «Жму за ЗСУ». І свої підтримали ці флешмоби усі навчальні заклади як міста Прилук, так і Прилуцького району, так і навколишніх громад. І показали все-таки, залучили максимальну кількість молоді до активного заняття спортом.